Виснажені, але щасливі. Більше сотні бійців 128-ї гірськопіхотної гірсько-піхотної бригади повернулися додому, зустрічали хлопців як справжніх героїв. Цей боєць при виходу з Нітішина підбив танк з мухи. А муха береми знаємо до 100 метрів. Так що це наші герої. Майже півроку вони обороняли Дебальцівський плацдарм. На запитання, як там на сході, відповідають одним словом: війна, безперервні артобстріли, піхотні танкові штурми. Тримати позиції нелегко. Ворог має перевагу у важкому озброєнні. Втрати були значні. Про них бійці говорити не хочуть. Скільки ми змогли втримувати, будучи вже майже повністю в оточенні оперативному Бу, таке, навіть що вже і на один день боєприпасу, навіть можливо менше. Чуваю якби полегшення, що вдома, тому що якби там ну, хочеться додому. Тут під кінець відпустки вже хочеться назад до хлопців. таке, от так і розриваємося. Всі З Дебальцевого вояки повернулися не з порожніми руками. Василь Гуцуляк привіз із собою крихітну вишиванку для трирічного сина. Стібок за стібком, ховаючись у підвалі від мінометних обстрілів, розшивав її упродовж трьох місяців, щоб полегшити час очікування. Час швидше йде. Ниточка за ниточкою, хрестик за хрестиком. Вища були різні, бо вишивалося не в один час. Дуже хотілося додому. Ну як просто хотілося повернутись додому. Відпустка у бійців триватиме 18 днів. За цей час бригаду поповнять особовим складом та технікою. Далі вояки чекатимуть вказівок командування.